Давайте до Запоріжжя зараз. 346 разів вдарили по області окупанти впродовж минулої доби. Під ворожим вогнем опинилися 10 населених пунктів. Більше знає наша колега Єва Миронова. Вона з нами наживо. Єво, вітаємо. То чи є постраждалі через ці обстріли?
Вітаю, колеги. Так, дійсно, окупанти щодня атакують прифронтові селища Запорізького регіону. Це ті селища, які знаходяться дуже близько до лінії розмежування, 10, 12, 15 кілометрів. Так, вчора у другій половині дня і сьогодні вночі здійснили дійсно багато обстрілів. Російські окупанти стріляли як з арти, так і РСЗВ використовували, і літаки літали над нашими прифронтовими містами. Постраждало 12 селищ від Степногірська до Гуляйполя, і Левадне, і Роботине, і Мала Токмачка, і Новоданилівка, і 12 будинків цивільних було поруйновано. Так, дійсно, один чоловік поранений, він зараз знаходиться у лікарні. Що стосується наших військових, то за повідомленням військової адміністрації, вчора ввечері наші героїчні військові відбили потужну атаку ворога на Оріхівському напрямку, не дали захопити Роботине, і це дуже радує. Сьогодні вночі в Запоріжжі було тихо, але вчора по обіді містяни почули гучний вибух. Ворожа ракета прилетіла по об'єкту інфраструктури. Після цього деякий час не було електропостачання на 25 об'єктів, але вже до вечора електропостачання було відновлене. Попри те, що прифронтові селища постійно атакує ворог, все ж таки в деяких селищах готуються і до свят, як от, наприклад, Гуляйполе зараз прибирають комунальники, косять траву і, власне, збираються святкувати Великдень. Ну а поліцейські Запорізького регіону попереджають, що все ж таки цей тиждень, особливо перед Великоднем і сам цей прекрасний день, треба бути максимально обережними запоріжцями, жителям прифронтових селищ, в принципі, всього Запорізького регіону, не нехтувати сигналами повітряної тривоги і не бути в місцях скупчення людей. Наразі в мене все, колеги, передаю слово вам.
Єво, дякуємо тобі за оперативну інформацію з Запорізької області. З нами наживо була Єва Миронова.